Вітаю, друзі! Продовжуємо напрацьовувати навички створення векторних малюнків у векторному редакторі Boxy S V G. Сьогодні маємо відтворити подані об'єкти і за допомогою них створити картинку «Відпочинок на природі». Кожен розуміє під цією назвою щось своє, тож я сподіваюся, картинки будуть різноманітними і цікавими. Деякі об'єкти ми створимо власноруч повністю, а деякі відмалюємо за зразочком, от як, наприклад, нашу палатку. Вона складається з цілої купи різних елементів, тому ми її будемо відмальовувати наче під копірочку. Ну і згадаємо, які операції з контурами фігури у нас є присутніми. Почнемо ми з дверей палатки і потім будемо рухатися далі. Вибираємо інструмент Spline, нам потрібен саме полігон, вибрали його, і обмальовуємо контури наших дверей. Проклацуємо на основних лініях, бачимо, що наші двері зафарбовуються, але це нам не важливо. Ось такі двері ми намалювали. Далі вибираємо вузлики і за допомогою цих вузликів ми трошечки наші двері підтягнемо до їхньої форми. Вона може трошечки відрізнятися, бути не такою, як показано на малюнку, це не страшно. Намалювали. Це загальна форма дверей. Але всередині ж палатки є ще й задні стіночки, які ми бачимо з вами, тож намалюємо і їх. Двері поставимо на своє місце, зробимо її трошечки прозорою, щоб ми через неї бачили, ось так. І намалюємо формочки задніх стіночок. Вибираємо знов-таки сплайн, і ось тут дивіться, як ми будемо малювати. Нагадую, що треба зняти виділення, перш ніж почати малювати. Вибрали сплайн і малюємо. Спочатку лінію виводимо десь назовні, а далі вже не важливо, як вона у нас буде йти, ми її просто отак промальовуємо. Єдине, що нам потрібно, щоб ось ці дві лінії, що всередині знаходяться, були рівненько намальовані. І другу частинку так само малюємо. Знімаємо виділення, не забувайте про це. Взяли інструмент стрілочку, прибираємо заливочку і клацнемо десь назовні, щоб виділення всі познімалися. Взяли лінію і тут промальовуємо уважно куточок до куточку, ось так, так як вони у нас стикатися будуть. Ну а далі вже форму можна замикати, як вам захочеться. Зробили. Тепер маємо вирізати з цих двох блоків тільки ту частину, яка нам потрібна. Для цього ми двері наші будемо дублювати, виконуємо команду Edges Duplicate, зробили копію. Давайте ми двері поки що ці приберемо і просто обводимо ось таким варіантом фігурочки. Переходимо в розділ Shape і вибираємо Intersect, тобто перетин. Хлоп, і в нас є частинка. Окей, зробили дублікат ще один з наших дверей. Приберемо поки що цю детальку, ставимо на своє місце двері і знову виділяємо обидві фігури. Ось так виділили, знову Intersect, і в нас утворилася наступна деталька. Три елементи є, Двері, задня стінка, задня стінка. Ну а двері в нас будуть показувати підлогу. Тож можемо їх відразу розфарбувати, так як показано у нас на малюночку. Беремо пробничок і ось так хлоп на двері. Готово. Тепер вибираємо верхню частинку, задня стіночка і друга частинка задня. Готово. Складаємо наш пазл докупи. Вибираємо двері, поставили на своє місце, тільки їх треба трошки опустити на задній план. Для цього вибираємо Arrangement і ось тут у нас є Lower, опустити нижче, зробили. Тепер наступна деталька, її треба підняти вище, Raise, поставили на своє місце. Супер, деталі на своїх місцях. В принципі, контури нам тут не потрібні, ми їх потім з вами приберемо. Ну а тепер давайте малювати все інше. Передню частину палатки промальовуємо ось так через лінії. Пройшли сюди, пройшли сюди, клац тут, замкнули наш контур. Тільки нам не видно, який там колір у нас має бути, тому на початку я вибираю колір прибрати, вибираємо вузлики, трошки підтягнемо нашу лінію на своє місце. Не забувайте, що у вас є рычажки, якими можна підправити, якщо щось не так вийшло. Ось так підтягнули. Ну і один в один не намагайтеся намалювати. Всі наші фігурки точно будуть відрізнятися одна від одної. Давайте трошки прозоро спочатку задамо. Беремо нашу пробничок і отак клац на колір. Зафарбувався, тільки мені здається, він трошки не той, але нехай буде. Опускаємо нижче. Раз, раз, два. Готово. На своєму місці стоїть палатка. Тепер беремо знов-таки сплайн, тільки дивіться, щоб виділення не було. Якщо воно у вас є, то класніть десь поза межами малюнка, взявши стрілочку, так знімайте виділення, бо буде все прилипати. Знову взяли сплайн і отут уже ось так, оп, замкнули. Супер. Єдине, що бачимо, що в мене тут не співпадають сторони, але це легко виправляється за допомогою вузликів. Ви можете їх підтягувати і ставити так, як вам зручно. З кольорами, я думаю, що ми потім розберемося, поки що лишаємо так, як є. Вибираємо знову стрілочку, клацаємо десь поза межами малюнка, сплайн і малюємо іншу сторону. Сюди, сюди, замкнули. Стрілочка, зняли виділення, взяли знов сплайн, малюємо наступну частинку. Ось, дивіться, ну воно зовсім не співпадає, не однакове, але то не страшно взагалі. І можна навіть отак вивести нашу лінію, а потім взяти Arrangement і просто нижче її Lower опустити. Ось назад нашої палатки. І не видно, що там криво трошки намальовано. Супер. Зняли виділення, знову сплайн. Давайте намалюємо спочатку віконечко. Готово. Взяли наші лінії, отак можна її підняв і на місце поставив, тут опустив і на місце підігнав. Ось воно у нас і такі нерівненькі куточки створило. Ну, якщо ви бажаєте, можна за рычажки так тут погратися і підібрати, щоб воно більш охайненько у вас дивилося. Тільки не забуваємо знімати виділення і знову беремо сплайн. Остання наша лінія. Замкнули, взяли вузлики, трошки підтягнули вниз, рычажочки взяли, підправили, щоб воно тут було в нас охайненько. Вибираємо стрілочки, <clears throat> Переходимо на Arrangement, Lower і опустили нижче. Готова, палатка намальована. Відповідно, зразочок можемо трошки в сторону поставити і тепер її розфарбувати. Вибираємо віконечко, заповнення, пробничок і хлоп на зразочок. Палатка, пробник, стіночка. Другий варіантик. І так передаємо всім деталькам їх кольори. Для того, щоб наша палатка виглядала більш цікаво, більш красиво, маємо прибрати ось ці чорні лінії, наші контури. Перейдемо в контури і просто вимкнемо заливку. Ось. Ну і відразу видно стало дирку. Ось тут у нас стінки якось не з'єдналися. Виберемо вузлики і трошки підтягнемо лінії на своє місце. Так, ну, в принципі, все інше норм. Ось тут ще також треба дотягнути. Чудово, з палаткою розібралися, палатка готова. Єдине, що нам потрібно намалювати ось ці стовпчики і прив'язати нашу палатку до землі. Вибираємо знову таки сплайн, малюємо стовпчика, ось він є. Відразу можемо його зафарбувати. Контури прибираємо, вони йому не потрібні. Ну і тепер мотузку маємо намалювати. Звичайний сплайн намалювали лінію. І на нашому стовпчику так само малюємо ці лінії. З одного краю на інший промалювали лінію. Ось вона у нас виходить. Тепер переходимо до контурів. Тут трошечки можна лінію нам задати більш товстою, задати їй контури, щоб були заокруглені, як власне і для нашої мотузки так само. Заокруглення і плюс один давайте дамо. От, і вузликами тепер ми будемо їх трошечки викривляти. Одна лінія готова, далі ми будемо її дублювати, перемістили, дублювати, перемістили. Зробимо штучки три-чотири таких дублікати. І тепер робимо формочку, типу ми цю мотузку намотали на наш стовпчик. Ось таким варіантом. Особливо, дивіться, я навіть на зразочок не дивлюсь, просто показуємо, що ми тут намотали наші мотузочки. Ну, ось так якось. І там ще один шматочок в нас виглядав в сторону, типу вузлика там було. Давайте ми його так само зробимо. Ось так. І сюди отак вигнули. А, заливочку тут прибрати треба, вона тут не потрібна. Вимикаємо її. І мотузці треба задати такий самий колір. Виділяємо повністю всю мотузку, перейшли в контури, вибрали заливочку, пробничок, і ось тут взяли пробу кольору. Хоп, готово. І для цієї мотузки так само задали цей самий колір. Поставили десь приблизно на місце. Тепер нам потрібно три такі стовпчики, а відповідно ми просто беремо один стовпчик, його дублюємо і переносимо один сюди, дублікат, один сюди. Ну а цей стовпчик ми просто розвертаємо зліва направо. Переходимо в Arrangement, Flip X. Розвернули. Окей, тепер ставимо на свої місця і підрівнюємо. Вибрали десь отут його поставимо. І єдине, що нам потрібно зробити, взяти вузлики І отак трошки підтягнути цю лінію, щоб вона була майже вздовж нашої палатки. Переходимо до наступного, обвели, підтягнули ближче до палатки, поставили і знов-таки беремо вузлики і підтягуємо лінію на своє місце. Так, сюди і отак сюди вона у нас зайшла. Ні, трошки не зайшла. Давайте отак поставимо спочатку саму лінію, а потім виділяємо стовпчик і його підберемо, підставимо на своє місце. Супер. І остання у нас лишилася. Беремо стовпчик, спочатку його поставлю десь отут приблизно, можливо, трошки меншим треба його зробити, типу він далі. І тепер підтягуємо до нього мотузку. Так, вона у нас тут намоталася. Готова. Палатка є. Беремо трансформ, виділяємо її повністю і групуємо. Object, Group. Групували. Тепер це у нас один загальний малюнок, ми можемо з ним робити все, що нам заманеться. Він готовий, його поки що десь в сторону віднесемо, поставимо і будемо малювати наші дерева. Дерева складаються у нас з своєї крони, листя. Листя — це звичайні кружечки, тобто ми малюємо просто кружечок, робимо купу його дублікатів. Можна відразу два виділити, зробити дублікат, потім ще отак виділити всі чотири, зробити дублікат. Ну, а тепер маємо сформувати саму крону. Тобто тут поставили хаотично, не підбираючи варіантики, вони не мають бути рівними, вони не мають бути однаковими, наші дерева, це ж природа. От тут розкидали, задали формочку, виділили всі наші кружечки і виконали операцію суми. Перейшли в форму Shape, вибрали команду Unit. Оп, ось наша крона готова. Можемо її трошки звузити. Якщо вам не зовсім подобається, то у вас є вузлики. Тепер їх можна взяти, потягати, підібрати той варіантик, який вам більше подобається, зробити крону такою, якою ви захочете. Ви створили собі складну фігуру, а далі ви вже можете її змінювати. Ну, а тепер переходимо в заливку, вибираємо колір, контури нам тут не потрібні, ми їх виключаємо. Готова деревинка, це листячко. Тепер давайте створимо стовбур. Вибираємо сплайн і малюємо щось схоже на трикутник. От таку формочку якусь собі намалювали. Тепер вибираємо лінії і можемо трошечки з ними погратися, задати трошки якусь кривизну. Тут уже ви самостійно працюєте, задаєте. Ось така деревинка буде в мене. Намалювали. Далі ми знов-таки ось цю частинку дублюємо, робимо дублікат, робимо його дуже-дуже маленьким. Ось таку варіацію зробили. І створюємо ще штучок п'ять дублікатів. Оп, можна отак виділити обидва, зробити ще дублікати, зробити ще дублікати. І тепер з цих дублікатів, з цих шматочків ми робимо гілочки. Клац, за червоний маркер розвернули, поставили десь тут. От у нас такі гілочки виходять. Пам'ятаємо, що у нас є Arrangement і Flip Y, тобто можна відображати їх.
Якщо вам хочеться зробити гілки більш складними, то ви можете їх витягнути, зробити більшими, да? І навіть скомпонувати з декількох гілочок. Дивіться, отака деревина у мене виходить. Тепер я її повністю всю виділяю і робимо Shape Unit. Вона у нас склеїлась. Контури прибираємо, вони тут не потрібні, а заливочку заповнення вибираємо коричневу, таку як в нашого стовбура. Ну, ось наш стовбур і намалювався. Так, деревинку сюди підносимо. Стовбур можна зробити трошки меншим. От і поставили нашу деревинку, можна навіть її листячко зробити більш пухнастим. Окей, ну і там у нас воно стоїть на галявинці, тобто ще отакий маленький кружечок малюємо знизу. Зафарбовуємо його так само темно-зеленим. Давайте просто пробу звідси візьмемо, контури вимикаємо і опускаємо нижче, тобто Arrangement Lower. Хоп, зробили. Ось у нас є одна деревинка. Одна деревинка від другої відрізняється тільки кольором. Тобто робимо дублікат, віднесли в сторону цей дублікат і перефарбували саме листя. Заповнення, пробничок, хоп, зробили. Готово. Дві деревинки. Виділяємо спочатку повністю одну, робимо Group, і другу виділяємо, робимо Object Group. Готово. Дерева намалювали. Тепер переходимо до вогня. Що в нас таке вогонь? Вогонь — це такі поламані багатокутнички, типу зірочки або ялиночки, як хочете на них говоріть, називайте, але спочатку намалюємо просто наші дрова. Вони складаються з двох фігурок, тобто є у нас кружечок і є прямокутничок. Цей кружечок ми також дублюємо, Edit Duplicate, ставимо його на іншу сторону. Тут можна було б так максимально наблизити, щоб було зручно малювати. В принципі, чудово. Виділяємо обидві фігурки, один овальчик, один прямокутничок, і їх маємо зафарбувати одним кольором, ось так, а інший овальчик іншим кольором. Тобто у нас тут такий собі колір є. Виділяємо повністю фігурку, контури тут прибираємо, вони не потрібні. Утворилася у нас ось така гілочка. Можна її зробити трошки складнішою, тобто виділити одну частинку, хоча б повністю можна виділити, дублювати, зробити меншою, ось там розвернути трошечки, да, там зробити отак, що в нас типу нерівна така друсочка виходить. Давайте ще один дублікатик зробимо. І з іншої сторони так само тут ось така друсочка у нас вийшла. Це одна. Її також дублюємо, віднесемо в сторону, і також її треба перефарбувати. Тут трошки незручно виділяти, хоча давайте отак повністю її всю виділимо, перейдемо в заповнення пробничок, хоп, а потім ось ці детальки перефарбуємо окремо. Да? Дві і третя деталька є. Виділяємо повністю, групуємо Object Group, І з цієї сторони так само групуємо іншу дерев'яшку. Object Group. Ну а тепер маємо сформувати, як вони у нас там валятися будуть в нашому вогнищі. Це друсочку другу відображаємо Arrangement Flip Y. Трошки розвернули, поклали. І можна ще один дублікатик зробити. Дублікат зробити меншу, тоншу і отак внизу покласти. От у нас, дивіться, які дровиняки лежать собі, по приколу вийшло. Тепер, що стосується самого вогнища. Можна його відмалювати по зразочку, але я б над цим не парився. Беремо просто сплай і малюємо вогнище. Воно у нас стоїть, тут основа рівненька, а далі ми просто малюємо таку собі зірочку. п'ять куточків, шість куточків, скільки ви намалюєте, стільки у вас і буде. От у мене, наприклад, така вона крива вийшла. Тут взагалі нічого рівного нема, отак підбираю. І починаємо просто смикати в сторони, отак просто посмикали, щоб у нас рычажки з'явилися, з якими ми зараз будемо з вами працювати. Отакий кактус вийшов, переклацаємо на рычажки і починаємо формувати наше вогнище. Трошки вгору підняли, вниз, вогонь у нас, да? Ось у нас один промінчик, другий промінчик і ще один останній промінчик. Де наша ручка? Трошки посунемо в сторону. Вийшов. Дивіться, ось такий вогник в мене вийшов. Контури йому прибираємо, нема в нього контурів. А заливочку робимо так, як у нас показано на зразочку. Тобто вибрали, пробничок взяли, хоп, зразочка забрали. Тепер робимо дублікат. Дублікат. Зробили його трошки меншим, трошки вужчим з однієї сторони, трошки вужчим з іншої сторони. Перефарбували в інший колір, взяли вузлики і тепер просто підрівняли так, щоб у нас вогонь якби був всередині попередньої версії, і щоб задній фончик з нього трошечки виглядав. Ось таким макарчиком ми з вами працюємо. Ось, зробили. Робимо ще один дублікат. Зафарбовуємо, вже такий яскраво жовтий має бути. Робимо ще меншим, ще вужчим. І вузликами знову трошечки погралися, підібрали так, щоб у вас всі промінці всередині були попереднього варіантику. Намалювали ми вогонь. Вийшов він у нас ось такий, трошки не схожий на зразок, але це вогонь. Можемо його взяти, групувати, а потім ще раз дублювати, відобразити зліва направо arrangement, ось, і поставити другий промінчик нашого вогня, а потім обидва взяти ще раз, ще раз дублювати, зробити трошки меншим, поставити його сюди, трошки можемо розтягнути в різні сторони, і ось таке полум'я в нас виходить з вами. Бачите, тобто тут немає якихось правил, немає якихось конкретних елементів, малюємо так, як нам подобається. Головне, щоб нам подобалося. Так, ну і ставимо наш вогонь на наші дрова. Єдине, що тут у нас якось треба його втопити, тому переходимо до Arrangement Order, наші рівні, і опускаємо нижче вогонь за наші друсочки. Дивіться, ось так. О, ну краса, краса, вогонь горить чудово. Друзки в нас просто, просто зразкове вогнище в нас вийшло. Групуємо в одне ціле. Ну і тепер можна його плющити, розтягувати, робити все, що з ним захочеться. Ми намалювали з вами палатку, ми намалювали з вами дрова, ми намалювали з вами вогнище. Ну а тепер треба зробити якусь композицію з цього діла. Викидаємо наш зразочок, листочок, який в нас є. Давайте ми трошки його зробимо ширшим, щоб місце було в нас під малювання. Намалюю прямокутничок, це в мене буде тут річка. Ось так її намалюю. Синенька нехай собі буде. Можна вибрати градієнти, погратися з градієнтами, то вже ви самі вибирайте. Контури мені не потрібні. Так, тепер переходимо в вузлики. Це в мене прямокутник, фігура, а відповідно вузлики мені поки що не допоможуть. Для того, щоб допомогти мені зробити тут справжню річку, відкриваємо Shape, вибираємо команду конвертувати нашу фігуру в шлях, контури. Ось тепер в мене є контури, і тепер можна з ними погратися. Тобто я собі отак роблю викривлення, і це в мене буде річка, річка, вона буде кривою. Ось такі в мене будуть хвильки. Тут я їх кілька штучок зараз нароблю. Нагадую, подвійне клацання робить вам вузлики, і можна їх, ці вузлики, отак вигинати, кривити, як вам захочеться. Ось така річка вийшла. Тепер беру знову таки прямокутничок, малюю другий прямокутник, це буде галявина. Ось вона в мене так стане. Знову таки я її переводжу шейпом, і тепер за вузлики зроблю її трошки тут меншою, тут меншою, а тут витягну отак. І вона в мене буде такою собі не зовсім рівненькою. Отакою. Фони перейшли в заповнення, вибираємо заливочку. Така собі галявинка. Контури мені знову не потрібні, я їх вимикаю і опускаємо за допомогою команди Arrangement Back на самий задній план. Ось у мене така галявинка тут намалювалася. Можна воду трошки зробити менше, щоб займало місце, трошки більше для галявини. Ну і третій прямокутничок намалюємо. Третій прямокутничок, це буде небо. Відповідно, переходимо до заливки. Давайте пробуємо з градієнтом попрацювати. Edit Tool вибрали. Ось перенесу десь сюди світ, його розтягну і вибираємо. Тут буде в мене темно-блакитний варіантик, а тут більш світлий. Ось такий варіант неба буде. Контури знов-таки прибираємо, Arrangement вибрали, на задній план поставили. Ну, ось якось так буде. Тепер беремо нашу палатку, що ми не групували. Ой-ой-ой, а як це так вийшло? Object, Group. Переносимо нашу палатку на своє місце. Можна і тут трошки зменшити. Отак, вогнище поставимо десь тут, можна його також трошки ще зменшити біля річки. Ну і з наших дерев зробимо таку собі посадочку. І відразу виділяю обидві деревини, роблю собі дублікат. Ще зробили дублікат.
Ще зробили. І наша палатка опиняється на якійсь галявині лісній, де і річка тече. Ось така композиція виходить. Так, палатку фронт на передній план, і, мабуть, її також треба зробити ще меншою. То у нас якось з деревами вона не впорається. Так, вогнище так сюди, трошки ще менше зробимо. Ну, ось така композиція у нас вийшла. У вас, звісно, може бути зовсім інше поняття відпочинку на природі. Ви можете малювати свої роботи і надсилати. Ну, а я буду чекати на те, що у вас вийшло. Якщо вам завдання сподобалося, чекаю на ваші вподобайки. Ну, а якщо лишились питання, пишіть їх в коментарях. Ну, а ми з вами зустрінемось вже на наступному уроці. До побачення!